Чільне місце серед видатних діячів України козацької доби, українських визвольних змагань посідає Пилип Орлик. До нього повною мірою можна віднести слова, сказані ним про гетьмана Івана Мазепу. Він знехтував всім, що було йому найдорожчого в світі, знехтував і самим життям, аби піднести свою вітчизну і визволити її з-під московського ярма. Випускник Києво-Могилянської академії, вихований на кращих зразках європейської та української історико-філософської правової думки, чех за походженням, він став справжнім патріотом нової батьківщини – України. Після Полтавської битви пішов з гетьманом Іваном Мазепою на еміграцію. По смерті Мазепи в Бендерах був обраний гетьманом України. Пилип Орлик разом з однодумцями 1710 року склав правовий уклад та конституцію відносно прав і вольностей Війська Запорозького. Цей унікальний документ відомий ще під назвою Конституції Орлика, яка на 77 років раніше від класичної Конституції США проголосила пріоритет демократичних принципів. Вікопомним є і політичний меморіал Пилипа Орлика «Вивід прав України», написаний ним 1712 року як звернення до західноєвропейських урядів щодо захисту національно-державних прав України. Складним було 33-річне життя Пилипа Орлика на еміграції, перебування в Отоманській Порті, Швеції, Німеччині, Польщі, фактичне заслання в Салоніках, відірваність від родини, віддаленість від запорізьких козаків, втрата родини, друзів, прихильників не зломили гетьмана. Прагнучи незалежності України, Пилип Орлик головну свою діяльність в еміграції спрямував на те, щоб створити коаліцію західноєвропейських держав для вирішення українського питання, тобто щоб ця коаліція оголосила війну Московії з метою визволення України. Життя Пилипа Орлика – це безперервна європеїзація українського питання як питання державно-міжнародного. Тож Орликова енергійна, вперта, невтомна праця у Європі не залишилася без наслідків. Вона зберегла нам традиції, зберегла зв'язки з Європою.